Вітаю! Ви дивитесь «Суспільне новини». Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що буде у випуску, далі. Перевдягаються в модульному будиночку і тренуються біля розбомбленої лижної бази. Як у Чернігові діти займаються біатлоном у місті, де в березні йшли бої з росіянами. У Ніжині відкрили меморіальну дошку парамедику полку «Азов» Богдану Гришкевичу з позивним «Космос», який загинув у колонії в Оленівці. Ялинкові базари в Чернігові ще не працюють, але придбати ялинку чи сосну вже можна. Де саме, скільки цьогоріч коштують новорічні деревця та чи збираються чернігівці їх купувати. Перевдягаються в модульному будиночку та їздять на лижах біля розбомбленої бази. У Чернігові діти продовжують займатися біатлоном у місті, де в березні йшли бої з росіянами. Заслужена тренерка України Жанна Зоц розповіла, що діти їздять трасою довжиною 1,5 кілометра. Далі не пускають, бо бояться, що на території бази ще залишаються нерозірвані снаряди. Як тренуються чернігівські біатлоністи, розкажемо в сюжеті.
Однаково йдеш, а змінюєш щось. Ти ж вчитися прийшов. Палки закінчують відштовхування ззаді, за спинкою отут.
Так, заслужена тренерка України Жанна Зоц дає вказівки своїм вихованцям на фоні руїн Чернігівської лижної бази. Рік тому тут проходили всеукраїнські змагання та тренувалися члени збірних з біатлону та лижних гонок. В березні під час наступу на Чернігів базу Олімпійського резерву зруйнували. Залишився тільки півторакілометровий відрізок траси.
Їздимо тільки по асфальту 1,5 кілометри, де в ліс нікуди, попереджаємо діток, що вбік, бо ніхто ні на що не дає ніяких гарантій.
Жанна Зоц розповіла, що попри зруйновану базу вони почали відновлювати тренування з травня. Кількість дітей, які займаються в групах, зменшилась, бо частина вихованців виїхали за кордон і не повернулися. Старша група зараз проходить підготовку до змагань у Карпатах, а у Чернігові тренуються тільки наймолодші.
Було їх 16-17, а зараз 10 ходять регулярно, ну і ще так змінюється. Повернулося, у мене троє діток малих із маленької групи не повернулися, за кордоном знаходяться.
За словами тренерки, для працівників лижної бази надали блок у модульному містечку, яке розташовується неподалік. Там перевдягаються діти та зберігається спорядження.
Тут ми переодягаємося, Місця вистачає, тепленько і є можливість хоч десь в таку зимову погоду оставити свої речі і хранити спорядження. До того, як постраждала база, було більше там 50 пар лиж, ботинок, палок, і діткам вистачало, навіть встигали вони підсохнути. На сьогоднішній день залишилось, нічого не залишилось, а те, що надали нам європейські спонсори,
За словами Жанни Зоц, погіршилося транспортне сполучення. До бази важко дістатись дітям. Івану 13 років, 6 з яких він займається біатлоном. На тренування добирається громадським транспортом 4 рази на тиждень.
Мені біатлон <clears throat> з маличку ще дуже подобається, подобається. Тому що це чудово, виходиш на свіже повітря, катаєшся, фізичну форму підтримуєш. Мені дуже подобається.
Єлизаветі 11 років. Її привозять на тренування батьки.
Мені сподобалось. В мене взагалі брат займається тут, і я захотіла спробувати. Ось, і почала так займатися. Дуже сумно бачити базу в такому стані.
Попри всі негаразди, діти дуже хочуть займатися спортом, каже Жанна Зоц.
все стало по-іншому і виживаємо, і буде все добре.
Результати будуть?
Обов'язково.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
У кількох районах області ввели спеціальні графіки аварійних відключень. Зробили це через сьогоднішню масовану ракетну атаку Росії на об'єкти критичної інфраструктури. Про це Суспільному розповіла речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова. За її словами, мета відключень – стабілізувати роботу енергосистеми України та запобігти системним аваріям. Нагадаємо, що під час відсутності електропостачання зарядити пристрої та зігрітися можна у пунктах незламності. За інформацією Чернігівської ОВА, загалом в області їх 168, у Чернігові – 37. 650 загиблих та 1112 поранених цивільних жителів області. Про такі цифри постраждалих внаслідок російської військової агресії у лютому-березні станом на 15 листопада повідомляє обласна військова адміністрація з посиланням на дані управління охорони здоров'я. Як ідеться у повідомленні, список жертв і на сьогодні далеко не повний. Наша область лісиста, є громади із розкиданими далеко один від одного селами та хуторами. Тому є висока ймовірність існування досі невідомих поховань, а також місць, де можуть бути поховані жертви росіян, які вони цілеспрямовано намагались приховати. Чернігівська ОВА закликає жителів області повідомляти про невідомі та досі не виявлені і недосліджені вірогідні місця поховань українських військових, а також цивільних жертв російської агресії.
Сьогодні у Ніжині відкрили меморіальну дошку на честь бійця полку «Азов» Богдана Гришкевича з позивним «Космос». Дошку встановили на фасаді медичного коледжу, де навчався Богдан. Чоловіку було 29 років. Він загинув 29 липня внаслідок вибуху у виправній колонії в селищі Молодіжне Оленівської селищної ради на тимчасово окупованій території Донецької області. Ім'я Богдана було в списку із 50 загиблих. Чоловік народився у Ніжині, навчався у Ніжинському медичному коледжі, розповідає викладачка Людмила Глазкова.
Працював у Ніжинській міській лікарні в неврологічному відділенні, а потім знову повернувся до Чернігова. Мама його розповідала, що він цікавився парамедициною, весь час вебінари, семінари, йому було це все цікаво. І тому, коли у 2014 році війська вторглися на територію українського Донбасу, то тоді він відразу ж записався до добровольчого батальйону, який через певний час називався військовою частиною 3057 Національної гвардії України. Тому він пройшов все АТО, брав участь у Широкінській операції 2015 року. І в тому ж 2015-му він долучився до уже легендарного на даний момент полку «Азов».
З 2014 року Богдан Гришкевич був санітаром відділення збору та евакуації поранених та старшим сержантом полку «Азов», нагороджений орденом за мужність третього ступеня. За словами Людмили Глазкової, тіло Богдана повернули батькам тільки восени. 13 листопада його кремували. У чоловіка залишилася трирічна донька. Також на фасаді медичного коледжу відкрили меморіальну дошку фельдшеру-рятувальнику Вадиму Миколенку. Чоловік загинув під час бомбардування аеродрому Ніжин зранку 24 лютого. Він до останнього перебував на своєму бойовому посту. Вадиму Миколенку було 25 років. Він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У Чернігові почали продавати ялинки. Ялинкові базари ще не працюють, але новорічні деревця можна придбати у лісгоспі та на комунальному підприємстві «Зеленбуд». Це ялинки та сосни, які вирощують на спеціальних плантаціях саме до свят. Як змінилася ціна на них та чи збираються чернігівці купувати та прикрашати ялинки, розкажемо в сюжеті.
Лідія Лисак з дворічним сином Сашком прийшла до Чернігівського лісгоспу купувати ялинку. Розповідає, живе деревце купує другий рік, щоб порадувати дитину.
Та й мені радісно, а малому взагалі-то треба. Треба йому настрій. І хочу, щоб з Миколая вже стояла в нас ялинка і до Різдва.
Поставити вдома живу сосну до Миколая хоче й Віра Коваленко. Розповідає, кожного року купує у лісгоспі.
Настрою великого немає, але коли є діти в тебе, то ти мусиш. Діти повинні ж знати, що є свято.
Державне підприємство «Чернігівське лісове господарство» продає ялинки у своїх лісництвах, в Чернігові – у дворі адміністративної будівлі. За словами головного лісничого Дениса Землянка, цього року ціна в лісництвах не змінилася. В Чернігові деревця подорожчали на 20 гривень.
Від 140 гривень це за ялинку або сосну.
До 1 метра. Сосна кримська з'явилась у нас ще в асортименті, вона коштує 160 гривень. До 2 метрів це 180 і 2,5 це 240 гривень.
Денис Землянко розповідає, ялинки та сосни вирощені на спеціальних плантаціях. Їх висаджують для того, щоб за 5-6 років зрубати до новорічних свят.
Обов'язковим атрибутом легальності і правильності заготівлі новорічного дерева є наявна на ньому бірка з унікальним номером, відповідно до якого можна відстежувати походження цієї ялинки, де вона заготовлена, яке підприємство її реалізувало, тобто яка в неї довжина і параметри.
Такі ялинки продає комунальне підприємство «Зеленбуд». Їхня вартість 250 і 300 гривень, залежно від розміру. Вирощені вони в лісгоспах, мають чипи, розповідає організаторка зі збуту Тетяна Вовк.
В Зеленбуді представлені живі зрізні ялинки в розмірах від 1 до 1,5 метра, а також від 1,5 до 2 метрів. Зараз ми почали тільки реалізувати їх, тому ми будемо дивитись, як люди будуть приходити, купувати. І якщо це буде потрібно, то ми, звичайно, ще привеземо ялиночок до Нового року.
Ми запитали у чернігівців, чи будуть вони ставити цього року новорічну ялинку.
Нема новорічної атмосфери, того настрою. Ще думаємо над цим, якщо чесно. Ще не знаємо.
Ялинку раніше ставили, але там не буде. Не святковий настрій.
Ми вже діткам поставили. Святкувати не будемо, але ми поставили.
Будем, потому что детки есть маленькие.
Ялинкові базари в Чернігові поки не працюють. Наступного тижня збиратиметься комісія щодо їх облаштування, сказав керівник комунального підприємства паркування та ринок Микола Гоголь. За його словами, місця для продажу ялинок будуть ті самі, що й минулого року. Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. На вихідних оперативно про події області ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.